Винаходи майбутнього. Чим можна здивувати людину двадцять першого століття?
В недалекому майбутньому людину можна було здивувати телевізором, радіо та навіть мобільним телефоном. З цього виник жарт про господаря, який, побачивши у телебудиночку чоловічків та почувши їх, шукав, шукав вхід до цього телебудиночка.
Непідготовлений людський розум не міг збагнути, як у маленькому телевізору могло поміститися так багато народу. Ще за часів нашої бабусі люди жартували, щоб наші діти не боялися потягу. Виявляється, що люди дуже боялися потягу, коли його створили, і навіть втікали. Ще за часів Олександра Македонського вважалося великим винаходом звичайна підкова для коней. Звичайно, зараз для людей е, вже створено багато різних винаходів. Нам залишилося тільки одне – вдосконалювати їх та створювати новий дизайн.
А втім, літаючі автомобілі із фільмів, із фантастичних фільмів, скатертини самобранки ще не створені. Вчені працюють над винаходами, які б змогли б упростити та прикрасити наше життя.
Пістолет-перечниця.
Вчений з Китаю вирішив, що перчити страви краще пістолетом, він гарний та простий у використанні.
Каструля на сонячних батареях.
Неймовірно чудовий пристрій для тих, хто любить подорожувати. З тим, з цією каструлею ви не залишитеся без їжі ніде.
Відро для сміття. Один тайський студент вважає, що відро для сміття повинно перероблювати їжу у компост. Це відро створює ідеальний мікроклімат для життя бактерій. Можна е, врегульовувати температуру та вологість.
Тарілка сковорідка.
Холостяки – винахід саме для вас. Тарілка працює на електричному струмі. І, звичайно, якщо ви захочете приготувати собі яєчню, потрібно мити тільки одну тарілку замість двох. З вами були Катя Никитенко Бувайте!
та Лігера Анна.